Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ. А земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Діти, розглянемо кошик. Що в ньому? Так, це овочі та фрукти. Помідори, огірки, лимони, яблука, апельсини. Овочі та фрукти дуже корисні, бо в них багато вітамінів. Діти, а що ж таке вітаміни? Вітаміни – це дуже корисні речовини, які дуже потрібні, щоб не хворіти, бути здоровими, веселими, бадьорими, швидко бігати та весело гратися. Сонечко маленьке, кисло-солоденьке, на частинки поділю, своїх друзів пригощу. Здогадалися, що це? Так, це апельсин. В апельсині дуже багато вітаміну С, який нам потрібен для зміцнення імунітету, щоб не застудитися та не захворіти. Сьогодні ми з вами намалюємо апельсин. Діти, який апельсин? Так, він солодкий, смачний, корисний, а ще він круглий, оранжевого кольору та з зеленим листочком. Тож намалюємо. Нам потрібно взяти білий аркуш паперу, фарби оранжевого кольору, зеленого кольору, пензлик і стаканчик з водичкою, серветки.
Беремо спочатку фарби оранжевого кольору, набираємо фарби в пензлик та малюємо кружечок. Ось так. Потім зафарбуємо кружечок. Ось такий у нас апельсин. Тепер добре помиємо пензлик та беремо фарби зеленого кольору, щоб намалювати хвостик і листочок. Ось так. Діти, ось такий апельсин я намалювала. А які малюнки у вас? Надсилайте, будь ласка, фото своїх робіт. Щоб росли ви дужими, не будьте до себе байдужими. Здоров'я своє бережіть і з вітамінами дружіть. До скорих зустрічей!